В який ресторан піти ввечері? Це питання задає собі кожен турист, який прилітає в Паттайю, бо кожному хочеться не тільки релаксу на пляжі чи активних екскурсій, а й вечірньої романтики в затишному комфортному місці. В Паттайї дуже багато ресторанів з різною кухнею і атмосферою, різним обслуговуванням і різними цінами, але є такі ресторани, які не пропускає жоден турист і які вже стали не просто ресторанами, а легендами Паттайї. Я вам покажу один ресторан, який ми вважаємо найкращим і часто туди заходимо. Цей ресторан знаходиться на пляжній вулиці Beach Road між торговими центрами Mike Shopping Mall і Royal Garden Plaza. Впізнати його легко по такій вивісці з логотипом, яку видно здаля. Раніше він називався Hopf, але потім його перейменували на Hops. Тут вас зустрічає швейцар, який відкриває двері ресторану, і ви потрапляєте в атмосферу романтики, релаксу і справжньої італійської кухні, де жива музика виконує композиції в стилі Стінга чи іншої класики. Цікавий дизайн приміщення з прапорами всіх країн на стелі і цікавих старовинних речей, романтично затемнена атмосфера з гарною музикою і зручно розміщеними столиками, обладнання для виготовлення крафтового пива, яке тут можна придбати, велика кількість людей і хороше обслуговування – це те, що завжди тут можна побачити. Але свою популярність ресторан заслужив не тільки через хороше пиво чи кухню. Відомим його зробив співак, якого ми називаємо маестро. Саме його приходили сюди послухати тисячі людей. Навіть мою Яну часто пробивало на сльозу від його співу. Зараз маестро співає тільки по вихідних і святах, але троє музикантів і без нього роблять гарну музику, через яку я можу просто прийти в цей ресторан і просидіти весь вечір, слухаючи, як вони виконують композиції. Кухня в ресторані не захована, а знаходиться просто в залі, де сидять відвідувачі, і кожен може побачити, як готується справжня італійська піца.
Навіть піч стоїть просто посеред залу, і на ваших очах туди поміщають заготовки піци, випікають при певній температурі, дістають з печі, розрізають на шматки, далі згідно італійського рецепту кладуть відповідне начиння до кожної піци і пакують у відповідні коробки або подають на стіл. Ресторан досить великий, але навіть у найвіддаленіших куточках, куди не завжди долітає музика, рідко коли можна знайти вільне місце, бо кому музика не потрібна, може сховатися тут і від неї, щоб насолодитися хорошою кухнею і гарним обслуговуванням. Відвідувачі можуть сидіти на першому поверсі, а хто хоче ще більше екзотики, можуть також піднятися на другий і навіть на третій поверх ресторану. Але і тут знайти вільне місце часто не так просто, як видається на перший погляд. Звідси відкривається гарний вигляд на нижній поверх. Музику тут теж добре чути і відчувається, ніби сидиш на концерті в якомусь ложе на балконі. В залі можна побачити не тільки, як готують піцу, а й всі решта страв, які замовляють відвідувачі ресторану. Тут видно, як готують і розкладають в тарілки рульки, як готуються на грилі стейки і багато інших вишуканих страв італійської кухні. Все це досить швидко подається до столу замовника. А в цей час в залі хтось п'є крафтове пиво з великих бокалів, хтось насолоджується музикою, аплодуючи музикантам, хтось в сутінках крутить романи з тайками, і ми теж вирішили замовити собі пива і вибрати щось із меню ресторану. Кухня в основному італійська, є також багато морепродуктів і кожен може знайти собі щось цікавеньке. Ми вирішили сьогодні провести час чисто по-італійськи і замовили собі піцу кальсоне із салямі. А потім вирішили замовити ще й піцу 4 сезони. Кожних півгодини музиканти йдуть на відпочинок, і ви можете подивитись приколи по телевізорах, які є тут на кожному кроці. Далі музиканти повертаються і продовжують виконувати шедеври класики.
Є все-таки один неприємний момент, і настає він, коли вам приносять чек. В ньому ви побачите додаткові збори в розмірі 10% за обслуговування, а також податок на додану вартість. Ці суми не включені в ціну в меню і тому стають неприємною несподіванкою при розрахунку. Але це, мабуть, єдиний мінус цього ресторану. Звичайно, якщо ти розумієш, що це дорогий ресторан і не очікуєш цін, як у вуличних кафешках. Однозначно рекомендую вам це місце. З вами був я і Паттайя, залишайтесь зі мною.
Temple and again for the quiz. Seven with the 7 9, but the just can't feel the beast.